І грище. Друге грузьку. Слодкий сон подібний на слонову кістку. Мені А мені подібно та... до білого. А, Старш, це це як я? Я, я спілкувався Можливо, недавно це. з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, Можливо. на жаль. Так, що у розправи? Ти за війну переживеш. Ти не переживеш? Зв звіться, не зв'язку на інтернету Ми звідси нікуди не підемо можемо тут бути вічно Ні Це не збирається двері вибивати Клянусь та позавжди любити поважати В гардеробі В коридорі і в вані приїхали вчасно. А Якщо тебе п'ять? Тим більше ти мусиш йти далі? У Мене зараз дуже гарно сприятливі, хороші дні Зроби мене корисну. Тобі ж не важко? Все. Будь ласка, я тебе прошу. Вот. Я тебе прошу. мене корисно. <звук>